Сходить вона, звісно, довго буде. Морква десь тижня три буде всходить. То з'їздили, тільки що купили ось лагуни. Ми її зараз засипемо. От. І будемо сіяти. Така ось тепличка. Вона, бачите, з двох отсеків зроблена. Один зараз посіємо отсек і другий. Зараз це я вам покажу. Засипаємо насіння. О. Так, ну ми цю пачку, це двадцять п'ять тисяч. Пачечка, все, фракція два, два і два. Така нормальна фракція. От, так. Зараз ми станемо. Все, маркер. Маркер ми вже настроїли. Цей. Зараз будемо пробувати включати. І зараз ми її провіримо. О.
Пішло, пішло. Є, так.
Пішло, да? Ага. Пробуємо сіяти. Бачите, земля сильно сира. Дуже сира земля. То ми оцей загортач, воно підняли його, щоб він колесо сразу чистив. І далі. Ножик взяв, будемо зараз, ну, в тому краю і в цьому треба колесо чистити, бо сильно грязь. Бо я ось шапку одів, у вуха замерз. <laughs> Сіємо. Так. Так, сошник чистенький, бачите? Сошник чистенький. Все, перекинули. Ну, проверять. За кожним разом краще проверять. Якщо сира земля дуже. Їдемо далі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки Ярику. Все, засіяли ми оцю тепличку, і ту сторону, і цю. Фу, жарко. О, посіяли. Ну, тепер треба її що? Як зійде, буде вже чотири листочка, там, ну, справжніх таких кучерявих. Азотика трошки дать, а потім уже калій. Вона дуже любить калій, морква. Я все время калійні давав там всякі мастера, всяку таку ерунду. Ну, воно хорошо действує, конечно, в каплю. Коли даєш, то класно. Я ще й знайшов там собі, був, та хлопці розпродувались залишки на господарстві. То цей калійний я у них брав, ну, по три тисячі вони мені віддавали. Надо позвонити, спитати, чи є у них ще цей калійний. Должен бути, у них оставався. Там багатенько його оставалось. Воно в каплю йде везде.
Ну, а в цій тепличці вона должна, вона взійде, вона хорошо буде рости. Морква, то що дивіться, яка вона тепла, з двойним надувом. І ще й буде волокном е, застеляне. Це завтра хлопці польють. Ну, і буде рости. Сходить вона, звісно, довго буде. Морква, десь тижня три буде всходить. Якщо що, то ну, потім покажемо вам всходи, як вона взійде вже. Коли повсходить. Тут то краще сіялось, бо тут сухіша земля, там сильно сира. Там грязюка прямо. Ну нічого, посіяли якось. Ну, так що такі діла. Що там, кому треба, дзвоніть. Дзвоніть, питайте. Ще є таких три штуки, бо вже сім штук продали. Оця і ще дві є. А то потім будуть уже аж десь на п'ятнадцяте січня. То ми будемо їх робити десь, ну, сто штук, мабуть, будемо робити, то до п'ятнадцятого січня аж будуть. О, так що, так, на дворі сніг, дощ, ну, а в теплиці тут хоч жити можна. <laughs> Теплота. Через Ярика канал ми ось з Колею познайомились, так би і не знали друг друга. А так багато друзів, знайомих. Все через інтернет, все через Ярика канал. Всі дивляться, всім цікаво. Так, ну все, хай росте, буде рости, де вона дінеться. Все, включай, хай буде. Глибину ми ось оцю штуку регулюємо.
Там на цьому сушнику, що йде в землю, там би такі поділочки нарисувати.
А можна так зробити. Так, глибини додали. Є. Пробуємо далі. Угу. Угу.
Дивіться, і треба за кожним разом, якщо дуже сира земля, то треба провіряти сошник, щоб не залипло. Маркер перевернули. Ну, воно видно. Сошник видно, що він не залип. Ось тут спеціально зроблена ота штука, щоб дивитися було сошник. І воно видно, як насіння падає. От, так, їдемо далі. Так. Так, сошник чистенький, бачите? Сошник чистенький. Все, перекинули. Ну, проверять. За кожним разом краще проверять. Якщо сира земля дуже. Їдемо далі. Сильно. Ось це колесо залипає. Треба його, мабуть, почистити. Щоб земля влажна дуже сильно. О, їде.